Вітаю вас на каналі ALEKS.TV. Зараз перед собою ви бачите приклад 2 плюс 2 дорівнює 7. Як бачите, рівність невірна. Завдання дуже просте, як і приклад. Треба перемістити два сірники так, щоб рівність була вірною. Тому починаємо. Думаю, ви вже знаєте відповідь. Якщо ні, то одразу до вирішення. Перемістимо два сірники. І ми отримали приклад 9 мінус 2 дорівнює 7. Вітаю, ми вирішили приклад, рівність вірна. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд, до зустрічі в наступних відео.